Виконуємо номер чотириста п'ятнадцять із підручника Геометрія сім та номер тридцять один крапка сімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть трикутники А Б С та К Л М. Знайдіть суму кутів кожного трикутника. Приступаємо до виконання. Я накресла трикутник А Б С та трикутник К Л М. Виміряємо градусну міру кожного кута нашого трикутника. Кут А, у нас градусна міра його шістдесят градусів. Я записала. Виміряємо градусну міру кута Б. Градусна міра кута Б у нас шістдесят два градуси. І тепер виміряємо градусну міру кута С. Градусна міра кута С у нас п'ятдесят вісім градусів. Знайдемо суму градусних мір. Кут А додати кут Б, додати кут С. Маємо шістдесят, додати шістдесят два і додати п'ятдесят вісім. шістдесят два додати п'ятдесят вісім – це буде сто двадцять, і додати сто, і додати шістдесят маємо сто вісімдесят градусів. Переходимо до трикутника К Л М. Виміряємо градусну міру кута М. Градусна міра кута М у нас сто сімнадцять, сто тринадцять десь градусів. Кут М сто тринадцять градусів. Виміряємо градусну міру кута К. Градусна міра кута К у нас сорок градусів. І виміряємо градусну міру кута Л. Градусна міра кута Л у нас двадцять сім градусів.
Ну, а тепер знайдемо суму. Кут М додати кут К і додати кут Л. сто тринадцять додати сорок і додати двадцять сім. сто тринадцять додати двадцять сім – це буде у нас сто сорок градусів, та додаємо сорок, буде сто вісімдесят градусів. Як бачимо, градусна міра кутів трикутника А Б С сто вісімдесят градусів і градусна міра кутів трикутника К Л М також сто вісімдесят градусів. Номер чотириста п'ятнадцять із підручника Геометрія сім та номер тридцять один крапка сімнадцять із підручника Математика сім виконано.